Міська влада Харкова частково відшкодує вартість незалежних джерел електричної енергії, придбаних об'єднаннями співвласників багатоквартирних будинків, житлово-будівельними кооперативами та управителями багатоквартирних житлових будинків міста.
Ця програма розроблена таким чином, що тридцять відсотків цієї стоїмості генератору платить Ж Б К О С Б Б, а сімдесят відсотків компенсує місто за рахунок міського бюджету. Гранична сума компенсації на сьогоднішній день буде складати сто тисяч гривень.
За нинішніх умов, акцентував мер Харкова Ігор Терехов, важливо дати можливість усім багатоквартирним будинкам підготуватися до майбутньої зими, забезпечивши себе резервними джерелами живлення на випадок тривалих відключень електропостачання.
Насправді так сталося, що завжди О С Б Б було, знаєте, як за, поза увагою місцевої влади, але насправді це харків'яни, це мешканці міста Харкова, тому для мене немає різниці, то мешканці, вони живуть в домівках комунальної власності чи то О С Б Б, тому вони теж мають, будемо казати, права на те, щоб ми співфінансували це, і дійсно це дуже важлива програма, це перший крок, потім будемо бачити, яке обладнання необхідне для того, щоб вирішувати це питання.
Програма щодо підтримки О С Б Б, з-поміж інших, була ухвалена на двадцять восьмій позачерговій сесії Харківської міської ради восьмого скликання.
Сьогодні дуже важлива сесія, бо всі рішення, які були прийняті, вони направлені на те, щоб стало пройти опалювальний сезон. Це перш за все праця за Світовим банком, який виділяє кошти сорок сім мільйонів доларів США для закупівлі когенераційних установок та блочно-модульних котелень. Це дуже важливе рішення.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Юрій Бабикін, Харків Новини.